Які дві-три ключові рекомендації, короткі, ви могли б дати донорам щодо взаємодії з громадами? Будь ласка, по тридцять секунд. Коротко. Пані Оксано.
Я думаю, що присутнім тут головам рекомендацій давати не треба, вони самі абсолютно активно, адекватно оцінюють, що все залежить від них.
Ні, для донорів.
А для донорів,
Як їм взаємодіяти з громадами?
Боже, для донорів це приходьте до нас. Громади проекти готують, причому громади готують, бідняжечки, під два закони. І під закон, який говорить про відновлення, і, і, про, і під комплексні плани. Насправді громади готуються, роблять це для того, щоб, і, по-перше, запропонувати донорам, куди заходити. І що важливо, це те, що громади роблять це для того, щоб зробити все прозоро. Це та, це, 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 це та прозорість, яку насправді вимагають е, донори і яка повинна бути, тому що ми чекаємо фінансування і сподіваємося на фінансування від наших партнерів. Тому саме головне, що би я сказала до донорів, це громади готові і працюють е, прозоро. Вони готують конкретні проекти стратегічного розвитку тих чи інших територій. І тому питань до громад немає. Всі корупційні скандали у нас на центральному рівні. Дякую дуже. Буду наказана, але не можу не сказати до донорів. Ми готові вам допомагати від Асоціації міст України, допомагати нашим громадам. Все, якщо вам не зрозуміло, ми завжди допоможемо і зведемо рука до руки до кожної громади, яка цікава. Дякую дуже.